Підприємці з Сумського центрального ринку на торговельний комплекс «Слобожанський» дивляться з осторогою.
Страшновато.
Пані Ніна каже, попередня версія центру склалася як картковий будиночок прямо на її очах. Тож нині воліє постояти на морозі, ніж отак переїжджати.
Треба на мільйон гривень застрахувати своє життя. Я так вважаю про себе, щоб дітям легше було ховати.
Не у захваті від майбутнього переселення й пан Андрій. Для нього, як і для багатьох підприємців, орендна плата видається надто високою.
Мы как предприниматели не выдержим. Мы и так сейчас находимся ну, буквально на издыхании в этом плане.
Перспектива ж ставити самотужки стіни не надихає.
Порядка 6-7 тысяч долларов, чтобы его сделать. Именно 30 метров квадратных он минимальную дает нам, ну, площадь.
Інші ж підприємці навпаки готові поділитися заробітком, аби тільки працювати в нормальних умовах.
Нам просто уже надоело тоже в этих условиях стоять. Это холодно, это жарко, точно так же покупателям.
Роботи ж із добудови торгового центру тривають. Уже наприкінці осені він має прийняти у своїх стінах як підприємців, так і покупців. В останніх теж думки щодо нового місця для шопінгу розходяться.
Не знаю, я не касаюсь до ринка, ні.
И дождь, и этот, а там все будет под накрытием, и это. Ну, я думаю, там будет лучше.
За те, щоб ринок залишився на цьому місці, де є. Люди привикли.
Директор ж облпотребсоюзу стверджує, нести відповідальність за тих, хто не піде у центр, не збирається, бо до людей з усією душею.
С охраной, туалетами, вентиляцией, отоплением, кондиционированием. Понимаете, 135 гривен это вообще смешно.
Директор каже, за один квадратний метр це платити зовсім недорого. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.